Всім привіт, любі друзі! Це другий епізод з хомячками нашими бурундучками. <laughs> Chip 'n Dale. Я вже забувся, що я проходжу. Далі ми зупинилися на рівні F. Зараз ми його пройдемо. Ми граємо за Чіпа. Chip і Dale. Ми вибрали Чіпа. Він круче, бо в нього є шляпа. <laughs> Мені подобалася завжди шляпа в нього. Такий детектив Чіп. Бурундучок детектив. Да, в дитинстві ми могли вольно позабавитися, порадуватися за цих персонажів, передивитися всі мультфільми, посочувствувати в деяких моментах там, ну це було дійсно круто. Таких мультиків зараз вже не випускають. Так, візьмемо горішок. Що у нас? А! Цей рівень найкоротший серед усіх. Через. О, беремо нам. І здихаємо. Він найкоротший через те, що ми його зараз. Ну, нам надо. Але він один із найважчих, як на мене. Тут ми ящички не будемо брати. Так. Оу, допригаємо сюди. Сюди. Вище, вище. Він найважчий тим, що тут треба добратися до самого верху, і нам якби дуже важко, бо можна впасти. Хоча я це якраз тільки що виповнив, і нічого страшного. Тут ніякого боса немає, нічого немає, це якби допоміжний, проміжуточний рівень. Проміжний рівень, так. Ми знову йшли поверху і нема ванапа. Добре, наступного разу підемо праворуч. Да-да-да, це був проміжний рівень, як ми бачимо, в нього можна було попасти з рівня, якщо це E був, з рівня D. З рівня D. Ящірки. Це ми в казіно зараз. Казіно. Квіти в казіно. Цікавий, хороший план розробника. Квіти в казіно. Хоча, що там говорити про ті квіти, якщо у нас тут бурундуки, їжаки, ящерки і т.д. і т.п. Ладно. Маленькі пікселі дають нам дозвіл до фантазії. Ми можемо фантазувати, як це все якби проходить. Всі діалоги, все. Раніше нам це дозволяло. Зараз уже всі ігри роблять такі, що там уже можна ні про що не фантазувати. Ти просто сідаєш в крісло, береш свій геймпад і граєш. Ну, це круто. Мабуть, да. Це добре, але треба завжди пам'ятати, що все починалося. З таких ігор, як ось Chip і Dale.
У мене досі є талісман невеличкий, як сувенірчик, який я досі зберігаю. Я вам зараз покажу, секунду. Так. Ось. Це Супер Маріо. Я його досі зберігаю як талісман, як символ започаткування, я не знаю, всіх NES ігор, всього. Бо, я не знаю, я в дитинстві грав багато. І це індустрія, це розвиток, я не знаю, це наше співтовариство, ком'юніті, нас, гравців, як такових. Я дуже пишаюся цим. Я не жалкую того часу, який я потратив на це. Да, я міг би бути якимось вченим і т.д. і т.п. Але мені захотілося поринути в світ ігрової індустрії. Так, назвемо це. Проще говоря, я просто хотів тащити. Бути соревновательним по відношенню до інших. Да, комусь подобалося в дитинстві грати в футбол, комусь подобалося. Да, я не кажу, що мені не подобалося, я теж грав в футбол. Да, я був досить атлетичним в свої 11 класи. Там. Я займався на турніках, я грав в футбол. Да, я багато чого робив. Но і тим паче я грав в ігри. І це мене захоплювало. Грав в соревновательні ігри. О-воу-воу. О, це, до речі, самий простий бос. Тим, що він якби стріляє тільки вниз і по діагоналі. І ми можемо ну, якби предугадати, куди він попаде, якщо що. І ми його дуже easy-easy прориваємо. Так, ми обіцяли йти вправо. І нас ігра А, ні, не обманула. Оп, і вона був. Хоча це не був дійсний one-up, це, походу, була. Це ми назбирали вже там 10 чи 15 зірочок. Це, мені здається, із-за цього піднявся one-up. Так, ми летимо на ракеті в космос. <laughs> І повертаємося назад. Да. Ось наші три останні рівні. H. Ми в каналізації. Мені здається, з цього починалася друга частина. А, ні, там був другий рівень цієї частини, типа. Да-да-да, і там була каналізація. Все вірно, все вірно. Я ще пам'ятаю, я ще пам'ятаю. Бачите, ігри і пам'ять розвивають. Ви запам'ятовуєте деякі нюанси ігри.
Ну, якби запам'ятовувати ігри, ну, всі подумають, ну і що, що ти запам'ятав там якийсь кусок якоїсь ігри. Тим не менш, я б не сказав, що це не допомогло мені в навчанні або в запам'ятовуванні чогось іншого. Я, наприклад, дуже добре вивчаю якісь твори там англійською мовою і запам'ятаю тексти, все запам'ятаю, ну, те, що мені треба там по навчанню. Диплом свій вивчити, я перечитаю його бистренько і вже пам'ятаю, що я там маю де виступити і розказати. Пам'ять — це класна штука. І ігри її розвивають. Да, ми, як дивлячись зі сторони, люди дивляться на нас і думають: о боже, що це за зомбі, які сидять і вічно грають. Це їм не подобається. Бо вони якби думають, що о, ну треба зайнятися чимось іншим, все таке. Кожного свої вподобання, і ігри — це наше вподобання. Ми сконцентровані, ми зараз якби знаходимося в цьому світі, ми зараз якби ощущаємо. Ну, люди творили книжки раніше, писали, і в них там була своя якби історія. Ну, я не кажу, що зараз не пишуть, зараз теж дуже багато людей пише книжок, але раніше писали якби частіше, і люди, коли читали, вони якби теж розвивали свою фантазію, вони ну, предугадували ці історії. Наприклад, Кайдашева сім'я, в кожного вона якось відображалася по-іншому. І люди якби придумували образи своїх персонажів, як вони там сварились і т.д. і т.п. Ну, я собі це відчував по-своєму, і кожна людина відчувала по-своєму. Після цього пішла кіноіндустрія. Люди, ну, відкрився Голлівуд, да, і тоді чорно-біле кіно, далі кольорові вже пластини пішли, і т.д. і т.п. Люди вже, якби, фантазії почали більш облегшеному варіанті давати. Це нормально, і після цього книжки стали читати менше. А тепер іде якби кіно, но воно якби інтерактивне. Да, от в раніших консолях не було ніяких там от зараз сюжетів. Ну, є тут сюжет невеличкий. Так, зараз ми можемо програти. Ну, я його зараз не читаю, бо це якби там Гайка розказує якийсь варіант. Це невеличкий об'єм, але сюжет все-таки був в іграх. Про це не можна казати, а там нічого не було в дитинстві, все таке. Ці вентилятори так замідляють. Так, пригаємо, пригаємо. А зараз ігри всі стають з великим сюжетом, ти поринаєшся в цей світ, і це дуже чудесно. Індустрія розвивається.
Зараз будуть, ну, Oculus Rift і вже більш інтерактивні, більш інтерактивні ігри. Я не скажу, ще більше інтерактивні. Зараз в мене в руках геймпад, а тепер ми будемо керувати своїми рухами. Це нормально. Я не кажу, що це погано. І да, є плюси-мінуси, там може це для кого, ну, комусь може не подобатися. Но я за розвиток любої сфери, любого ну, я не кажу ніколи, що щось там було створено на зло комусь там. Не знаю. Погано. Воно вплинуло на життя дуже погано наше. Я навіть не можу сказати про якісь такі ідеї. Ну, типа, я не знаю, що може вплинути на наше життя. Вплинуло, чесно, на наше життя погано. Типа, ігор. Ну, взяти до прикладу. Все, що розвинулося, все на краще. Оу-оу-оу-оу. Гусениця. Ти що? Другого боса ми перемогли! Так, давайте по старому маршруту. Оп, ванап на своєму місці. Може, у нас було дуже багато ванапів, а зараз ми глянемо, скільки у нас. Ви досягли бази Феткета. Феткет — це наш ворог. 13 життів. 48 зірок зібрано. Ну, для статки. Для статки. Оу. Ці конвіра. Муха. Оу. Що ж таке? Я хочу підняти ту штуку. О, горішок! О, він відно. Це те якраз, що нам надо. Перепригаємо цих злюк, дядьок, страшнючих. А, це носороги, носороги, бачите? Рога. Так. Піднімаємо зірку. One up. Наступний рівень. Кіт живе на якомусь індустріальному заводі, це якось дивно. Я думав, що коти якби домашні питомчики. Ну, як мінімум, льви і всі остальні живуть в саванах, а тут якийсь кіт в індустрії. Хоча, що можна говорити про них, якщо бурундуки знаходяться в казино. Такого теж не було. Ну нічого, включаємо фантазію. Обережно. Ящерки. Пропускаємо їх. Проходимо далі. Так, всіх задоджимо. Нам би зараз ящик взяти, а то вдруг що? Ага. Нічого, так, все нормально. Виключаємо механізми. Бачите, гра вчить нас виключати механізми. Тобто вже показує, що є вимикачі. Наприклад.
А. Заново. Ай, ну як би його пройти? А може ми його задоджимо? Дивіться, MLG. Одне пройшли, про друге забули. Так, далі, далі, далі. Так, убили, єсть. А далі що в нас? Давайте постараємося не вмерти від цієї. Ой. Знав би я, де тут горішок, було б дуже класно. Якщо він є тут взагалі. Ой, я в пастки! Ну чому? Берем ящики. Ми пройшли далі. Да. Кіт! Кіт. Привіт. Оу. Ти знаєш, що курити це. Не... Ладно, не буду я моралі читати коту. Кіт курить сигарет. Що може бути? <gasps> Нет! Нет! Да! Нет, нет, да. <laughs> Це якась азбука Морзе. <laughs> А ось і фіналочка. Ми пройшли Чіп і Дейла. Чіп і Дейла! Уху-ху-ху-ху. Ну тут будуть далі діалоги. Ну що ж, дякую вам за увагу. Ставте лайк, якщо вам сподобалися епізоди з Chip 'n Dale Rescue Rangers. Я планую пройти другу часть. Не забувайте підписуватися на мій канал, щоб слідкувати за моїми відосами. І пишіть в коментарях ігри, які ви проходили в дитинстві, щоб я їх перепройшов. Ще раз дякую за увагу. На все добре!